По одному. <laughs> Що роблять? Фу, не можна?
Так не можна, підніми вище.
І дайте я вийду. Дайте я вийду. Так, шановні колеги, по одненькому, по одненькому. <laughs> Шановне панство, з вашими то челюстями.
Шановне панство.
Будьте, будьте ці порядочні, не треба на... Бляха, які зуби не гострі.
Угу.
<laughs> По одному.
Дай риженькому.
А?
Цьому риженькому дай.
Не. Це в них главний, походу. По одному. По одному. По одному, колеги. Так? <laughs> Так, ти на глючий. Ти на глючий, ти вже їв. Ти теж. Хто не вспів? Ти не вспів, да? На. <laughs> На. І ти, манюшек, на. Все. <laughs> Молодці. Чубаки такі. Так, по однесенькому.
Альпаки чубаки.
На тобі здоровенько. Чорненький ходи, ти вже мене просив, просив, я тобі так і не дав ні разу. Молодець.
Ну не бійся, я тебе хочу погладити.
А що ж ти там знімаєш?